Дрон!
А ну ви в воєнній формі заховайтеся в кухні чи куди-небудь. Ховайте, щоб вас не видно було. Ми то гражданські.
Я казав, що то їх тут літа.
Ускоряємося, ми довго тут стоїмо.
На зв'язку.
Над Хотінню ворожа еф пі ві.
Прийнято. Еф пі вішка над хатінню десь.
Ну, хорошо, хай лежить.
Іваныч, ви тоді, якщо що, той сектор держіть, я цей.
А кошку забираємо сюди? А це не ваш? Це не ваша козочка маненя.
Наші котята, зараз я винесу, щоб їх хоч не забути. Це всіх приблудних кормим, вони тут у нас.
Ви сказали, що ви поки лишаєтесь, так?
Да, да. Ну, не знаю, що там далі буде.
Багато ще тут людей лишається?
Да є ще.
З десяток чи більше?
Більше.
А тут є ще магазин чи щось таке?
Ні, магазини позакривані.
Світла, води нема.
Нема, нема, нема.
Все, давай, Витя, закругляемся, поехали. Сейчас отпускаешь их. Виїжджати? Та ну тут уже ж так, так уже страшно, що вообще. Куда? Ми последні вже, наверное, нема нікого, всі давно виїхали.
Та от сусід ваш лишився.
Ну, це хіба що один. Ми його уговарювали, не хоче. <laughs> Чого і син його просив, поприїжджай, не хоче. Що його тут держить, непонятно.